Вітаю, мене звуть Китаєв Павло, я учень дев'ятого класу Бессарабського ліцею. Я хочу вам представити свій проєкт «Навчання в умовах війни». Мета мого проєкту – дослідити, як війна впливає на освіту, які виклики постають перед учнями та вчителями, а також які інноваційні підходи використовують для забезпечення безперервного навчання. Основні завдання. Перше. Проаналізувати вплив війни на навчальний процес, перехід в онлайн-формат, безпекові угоди, психологічний стан учнів. Зібрати реальні історії учнів та вчителів про навчання в умовах війни, можна провести опитування чи інтерв'ю, дослідити альтернативні методи навчання, які застосовують в кризових ситуаціях, онлайн-платформи, дистанційні технології, самостійне навчання, розглянути міжнародний досвід навчання під час воєнних конфліктів, запропонувати власні ідеї щодо покращення навчального процесу під час війни. Що таке війна? Війна – організований збройний конфлікт між державами, народами чи групами, який зазвичай супроводжується насильством, руйнуванням, людськими жертвами та масштабними соціальними наслідками. Війни можуть бути спричинені різними причинами: боротьбою за території, ресурси, владу, ідеологічні чи релігійні суперечності. В історії людства війни мали значний вплив на розвиток суспільств, політичні системи, кордони держав і культуру, проте їхні наслідки часто є руйнівними. Це не лише втрата людських життів, а й економічні кризи, гуманітарні катастрофи, психологічні травми та масові евакуації. Як війна впливає на навчання? Впливів дуже багато, я розповім про деякі мені відомі приклади. Наприклад, по-перше, із-за частих сигналів повітряної тривоги ми не можемо нормально вчити матеріали по різним предметам. По-друге, на уроках іноді може бути стрес у учнів, і з-за цього ми отримаємо погані оцінки, погано знаємо різні теми. І цей стрес може бути із-за різних проблем, пов'язаних з війною. По-третє, через постійні обстріли було пошкоджено понад три тисячі сімсот шкіл, зруйновано понад триста шістдесят п'ять. Помирають зовсім невинні люди, серед них є учні, студенти та вчителі. сім тисяч п'ятсот шкіл працюють в очному форматі, три тисячі вісімсот у змішаному форматі, а дві тисячі п'ятсот шкіл дистанційно. Мої поради, як легко навчатись під час війни. Ось декілька порад, які вам допоможуть витримати такий нелегкий час. Перше. Не треба лякатися негативних оцінок. Просто повторіть повністю ту тему, з якою у вас є проблеми. По-друге, побільше виходьте на свіже повітря, дайте собі відпочинок з друзями та активними іграми після уроків.
Третє. Спробуйте займатися чимось новим для вас. Це може бути будь-яке хобі. Воно допоможе вам позбутися частих думок про війну і не тільки. Якщо вам дуже важко і ви не можете впоратися з поганими думками, слід вам порадитися з батьками або проконсультуватися з психологом. Вправи, які вам допоможуть відволіктися від стресу та панічних атак. <clears throat> Ті вправи мені особисто дуже сильно допомогли купу разів, і я вам раджу. Перше. Дихальні вправи. Можна декілька разів зробити такі вправи, як вдих, видих. Друге. Використання об'єктів заспокоєння. Якщо є щось м'яке чи приємне на дотик, потримайте його в руках. Малювання чи записування думок у блокнот також може допомогти відволіктися. Третє. Контакти з близькими. Якщо є можливість, зателефонуйте або напишіть близьким людям. Це допоможе почуватися менш ізольовано. Четверте. Прослуховування вашої улюбленої музики. Які сервіси ми застосовуємо у школі? Хоч і список маловат, але ці сервіси нам дуже сильно допомогли у навчанні. Google Meet та Classroom. Лише в тих випадках, коли через певні обставини наша школа переходить до дистанційної форми навчання. А також ми використовуємо два сервіси для тестування – Just Class та NoUrok. Також я провів опитування серед учнів нашого ліцею, і що воно нам показало по результатам. Як ти відносишся до навчання онлайн? Більшість проголосували за «Хочу реального спілкування з вчителями». Твоя реакція, коли ти чуєш сигнал повітряної тривоги. Під час дистанційного навчання велика кількість учнів спускається до укриття. Велика кількість учнів йде до шкільного укриття спокійно, за вчителями згідно маршрутом евакуації. Наші учні завжди знаходять, як поводитися в укритті, тому вони спокійно займають свої місця та чекають на подальші інструкції від вчителів. Під час повітряної тривоги учні сильно переживають та читають кожну актуальну новину. В деяких випадках нашим учням потрібна допомога з виконанням домашнього завдання, але багато хто не потребує психологічної підтримки на уроках. Наших учнів під час війни дратують постійні труднощі зі зв'язком, відчуття тривоги на уроках та низький рівень освоєння знань. Тепер настав час для висновків. Ми опрацювали усі відповіді на формі, і ми можемо тепер сказати, Перше. Велика кількість наших учнів йдуть до укриття під час повітряної тривоги. Друге. Наші учні дотримуються усіх інструкцій від вчителів під час повітряної тривоги. Третє. Половина з наших учнів роблять домашнє завдання самостійно та не потребують ніякої допомоги. Війна – це щось на кшталт складного квесту для нас, а для навчання – ні. Тому що ми можемо навчатися будь-де, і наше навчання ніхто не зможе зупинити чи перервати.